До вашої уваги електричні пічки від компанії IKI з Фінляндії, лінійка Pro. Це великі потужні пічки для великих домашніх саун або для комерції, для комерційних об'єктів. Все дуже якісно зроблено. Скрізь нержавіюча сталь. Надійні блоки тенів додатково захищені е, отаким сітчастим коробом. Потужність від чотирнадцяти до тридцяти шести кіловат. Загрузка каміння до трьохсот кілограмів. Об'єм приміщення до п'ятдесяти метрів кубічних. Керування відбувається за допомогою пульта будь-якого виробника, який підходить по потужності.